Вже розпочався тренувальний процес. Скажи, як тобі він, власне, подобається?
Мені дуже подобається. Я до цього часу не міг, ну не вмів кататися. Тепер я дякую лижній школі Буковель за те, що вона мене навчила. Я зараз був на багато змагань в Драгобраті, на восьмій трасі. І тут ми зараз катаємося, як ви бачите, тренуємося так.
Як нам відомо, вже розпочато роботу. Прокоментуйте, будь ласка, перші дні ваших занять.
Так, ми вже зараз тренуємося другий тиждень на схилах. Вот, ну, можу сказати, що динаміка дуже хороша. Вже навіть за один тиждень видно деякі успіхи.
Наскільки талановиті діти зібрались у вашому колективі?
Ну, зараз ще трошки рано сказати, наскільки талановиті. Ні, здібні, дійсно здібні, сміливі, вот, і це радує.
З чим вже вдається справлятись під час перших занять?
Ну, всі завдання, котрі я даю, вони дійсно стараються і виконують.
До чого зараз, власне, триває підготовка?
До змагань у нас планується такий графік потужний в лютому місяці. От до лютого ми готуємося і надіємося, що наші діти будуть добре виступати.